Клуб скандинавської ходьби «Крок» розширює змагальні горизонти. Торік криворіжці не лише були господарями офіційних турнірів у місті, але й стали призерами численних національних і міжнародних змагань.
Ми приймали участь в чемпіонаті Києва, в чемпіонаті в Київській області, який проходив в місті Ірпінь, в чемпіонаті Дніпропетровської області, яке було в місті Дніпро. Дехто участвував в чемпіонаті Житомира онлайн, бо у нас в той же день були змагання психоколи, і ми теж там приймали участь. Потім ми прийняли участь у змаганнях на чемпіонаті світу. Команда була нечисленна, але були трофеї. І в вересні місяці ми прийняли участь у чемпіонаті України.
Ганні Смірновій сімдесят п'ять. У скандинавській ходьбі жінка п'ять років і вже три як учасниця міжнародних змагань. Торік на чемпіонаті світу завоювала срібну нагороду.
Змагання відбувалися у Польщі. Я йшла п'ять кілометрів. Конкуренція було, було одинадцять моїх сверстниць. Я пройшла за сорок чотири хвилини і одинадцять секунд. В двадцять другому році було третє місце, а у двадцять четвертому році це вже друге місце.
За підсумками року криворізький клуб «Крок» визнано кращим серед десяти осередків скандинавської ходьби України. За почесною нагородою щоденна робота очільників та інструкторів клубу з популяризації скандинавської ходьби у нашому місті.
Наші інструктора працювали в університеті третього покоління. Ми працюємо з місцевими нашими громадянами. У нас в клубі на сьогоднішній день організован клуб «Крок без обмежень», в котрому займаються незрячі люди, слабозори. Тобто вони активно, спортивно займаються і також займають перші місця в Україні.
Днями «Крок» відкрив черговий сезон естафетою пам'яті. Вона проходить вже четвертий рік поспіль на вшанування пам'яті учасників клубу, які пішли із життя.
Ми розраховували на сили кожного, тому було у нас три дистанції. Перша десять кілометрів стартувала саме тут, з від будинку культури «Мистецький», це було о восьмій ранку. Потім стартували п'ять кілометрів і на обратному путі якраз десять кілометрів підхватили ті, хто стартували п'ять, наздогнали ті, хто стартували три кілометри. І ось тут ви бачили наш уже фініш.
Наступного разу криворізькі скандинави планують зібратися на День закоханих. Як повідомили у клубі, цьогоріч наше місто прийматиме чемпіонат України і ще три офіційні змагання зі скандинавської ходьби. Цим видом спорту у Кривому Розі займаються півтисячі людей різного віку на локаціях клубу від Інгульця до Тернів. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.